Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на квітень 2025 року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії принесе з собою квітень місяць для вас. І, дорогенькі, хочу вам сказати, що на моїй інстаграм-сторінці щочетверга я проводжу рубрику «Задай питання Таро». Ви можете задати своє запитання картам Таро, і я даю безкоштовні відповіді в четвер. Переходіть за посиланням під цим відео в мій інстаграм-аккаунт. Я вас там уже чекаю, там більше живого спілкування зі мною. І також підписуйтесь, дорогенькі, на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, перша карта для вас. Перша карта. П'ятірка. Це є карта учня, ученика. Можливо, ви знайдете свого учителя, який вас надихає, мотиватора, людина, яка імпонує вам, яку ви любите слухати. А також, можливо, ви станете тою людиною, яку слухають, можливо, будете давати слушну пораду, хтось вас буде питати, можливо, ви почнете вести прямі ефіри, почнете вести свої соцмережі і розказувати людям, станете ви вчителем, будете ви вести лекції, або ви підете на якісь курси, будете чомусь навчатися, ще якісь знання отримувати. Чудова карта. І це також карта балансу, коли ви спокійні, тут люди медитують, збалансовують свою енергію. Коли ви розумієте, що треба відпочити, це карта відпочинку в першу чергу, коли людина читає книжку чи слухає якусь лекцію, їй стає навіть голос людини, який вас розслабляє. І ви вибираєте цю людину слухати онлайн, ви можете працювати, слухати, надихатися, коли навіть голос людини вас розслабляє і вам добре. Так, наступна карта, дивимося. Туз мечів – це чіткість, ясність, це дійсно ви почерпнете якусь інформацію, яка вам дасть більше чіткості, ясності, це навчання, можливо, і навіть і це карта ваших дітей, коли за дітей ви піклуєтеся, вибираєте курси, навчання додаткові, якісь ще додаткові заняття. І також, коли вам приходить інформація, коли стає чітко, ясно, тому що мечі у нас це коли все зрозуміло. Або ще може бути це і початок Тузи – це завжди початок чогось нового, якісь шанси, якісь можливості, прийде якась інформація, яка вас надихне на якийсь початок, щось буде змінюватися в вашому житті. Тут і птахи літають, птахи – це інформація, це потрібна для вас інформація, що ви шукали, і зараз прийде ця потрібна для вас інформація і принесе чіткість у ваше життя, більше чіткості. Так, дивимося, наступна колода Таро. 5 колод Таро сьогодні, з кожної витягуємо по дві карти. Традиційно. І так, наступна колода Таро. Король. Король мечів – це також людина дуже чітка. Це терези, близнюки, водолії по гороскопу. Це людина, можливо, така і холоднокровна, небагатослівна, сказав, як відрізав, але, можливо, от інформація, яка вам потрібна, прийде через цю людину, через от такого короля, статусна людина, можливо, людина при владі, від якої прийде вам інформація, яка вам буде допомагати. В цьому випадку дуже корисний такий король буде в вашому житті, корисний для вас. І так, вісімка жезлів, просування ваших справ вперед. Це дуже швидкісна карта, швидкісне просування. Дуже швидко будуть відбуватися події. Це ресурс, енергетичний ресурс, по-перше, коли ви всюди встигаєте, ви все можете, ви маєте багато енергії на здійснення всіх ваших задумів, всіх ваших планів. І також це подорожі, дорога, відрядження, приїжджають гості, ви їдете. Це рух, рух вперед, просування всіх ваших справ вперед дуже швидко. Все, що, наприклад, накопичилося, ви думаєте, боже, коли я це все встигну? Ну, ви встигнете все. Це може бути навіть за один день, ви переробите стільки роботи, стільки інформації, що вам здавалося, що вам треба місяць не менше, а ви це все зробите буквально за день. Складуться обставини так, прийде потрібна інформація, потрібні люди, що ви всюди все встигнете. Наступна колода, дивимося. Цікаво будуть відбуватися дуже швидко події. Треба буде приймати швидко-швидко рішення і обробляти швидко інформацію. Рицарь. У нас рицарь мечів – це також дуже чіткий рицарь, це просування вперед, це рух.
Тут дуже швидко будуть змінюватися обставини, вам треба буде приймати рішення, ви будете так спішити, все встигнути, але ви все встигнете. Тут і іде хтось, і приходить, ви йдете, ви, можливо, гості несподівані до вас приїдуть, чи вам несподівано треба буде збиратися і кудись їхати. І також це може бути і посилка, передача якоїсь інформації. Ну, ще у нас рицар, тут він має автомобільний транспортний засіб, це може бути покупка автомобіля, покупка транспортного засобу також, як тема, що ви або захочете купити, чи піти вчитися на права здавати, чи ви, можливо, будете купляти автомобіль або змінювати автомобіль. Також це може бути подорож, покупка квитків уже у відпустку. Будете готуватися. О, сама карта вискочила, дивимося, відлюдник. Будете щось шукати, вишукувати якусь інформацію, ну, дивлячись, що тут такі швидкісні події, швидкість подорожі, можливо, ви будете шукати подорож, відпочинок, покупка квитків, будете збирати потрібну вам інформацію, можливо, для втілення у ваш бізнес, можливо, для відпочинку. Ну, тут людина з ліхтариком шукає, вишукує. І також людина, тут як дев'ятка, це може бути і переосмислення, це ще і карта відпустки, і карта мудрості, переосмислення. Щось ви можете тут переосмислити, наприклад, дивлячись на такі швидкісні події, на таку швидкість, на таку мегаенергетику, яка зараз буде, яка буде панувати по цих картах у вас. Це ще може бути дуже таке глобальне духовне пробудження і переосмислення, чого я хочу, як я хочу, і це для вас буде дуже чудовою такою точкою, початком, куди рухатися. Це як так натхнення вам таке прийде. І це також ще карта відпустки, релаксу, невеликої такої відпустки, коли вам хочеться побути наодинці, хочеться про щось подумати, переоцінити все, зрозуміти щось. Так, наступна колода. Що ж далі? Рицар. Рицар мечів. Уже у нас був рицар мечів. І знову це чіткість, ясність, просування всіх справ вперед. Це справді може транспорт, кудись їдете, або до вас приїжджають, або плануєте подорож. І це також покупка транспортного засобу, уже так як було. І це ще як, ну отут у нас рицар трошки інший, бо він як розсіює хмари.
І у нас мечі завжди про інформацію. Якась інформація, як відкриється вам, навіть якась як таємниця, все було в хмарах, ви чогось не бачили або мали якусь ілюзію, тому що тут хмари, не чітко видно. І він, цей рицарь, розвіює оці хмари, і вам стане чітко і зрозуміла ситуація. Можливо, ви по-іншому подивитеся на якусь людину, з яку довго знаєте, а зараз вона відкриється для вас зовсім по-іншому. Або ситуація якась, на яку ви мали таке, як розові окуляри, щось ви старалися не бачити, до чогось були такі, не до кінця ви все розуміли, то зараз буде чіткість, ясність, і ви будете все чітко розуміти. Це як зняти розові окуляри. Дуже, до речі, корисна така карта бути в реальних подіях, не літати в небесах. Можливо, ви щось запланували, і ви були відірвані від землі і літали в хмаринках і не заземлялися. Тут ви відчуєте оце заземлення, реальне земне життя, яке потребує реальних дій. Так. Дивимося на шістка, ні, п'ятірка. П'ятірка. П'ятірка мечів. Тут у вас багато мечів. Мечів – це чіткість, ясність і, в першу чергу, потрібна інформація приходить вам вчасно. І тут ми бачимо, що людина як воює. І тут більше таке, як боротьба з собою, що є найважчим, коли ви самі з собою боретеся. Але людина тут переможець, стоїть твердо на ногах. Це коли відстояти себе, можливо, ви більше, ну, карта страху може бути, що ви боїтеся заявити про себе, можливо, боїтеся відстояти свою точку, якусь таку свою думку. Це може бути як в родині, сказати чоловікові, сказати свекрусі, чи заявити про себе на роботі. Ви можете вагатися, сказати мені про це чи не сказати. І оці вагання такі, боротьба з собою. Відстояти себе, заявити про себе. Або сказати, зі мною так не можна, я так не хочу. Це карта вибору. Коли ви вибираєте себе, коли ви чітко розумієте, чого ви хочете. Тут, як бачите, людина виходить з темряви, людина змучена, обдерта, але людина переможець. А здавалося цій людині, що в цій темряві саме її місце. Тут комфортне моє таке болотце, хай вже там трошечки, як тут якісь приниження емоційні, ще щось, там така боротьба іде, тому що тут про енергії, про енергетичне таке, енергетичні такі аспекти карти Таро, про енергетику. І ви можете бути вимотані енергетично.
кимось, чимось, якимись ситуаціями, прив'язками до когось, до чогось. І ви будете старатися вийти з цього, і ви будете переможець. Це буде нелегко, але це буде успішно. Так, дивимося наступну колоду. Що ж тут за така ситуація закрутиться? Вам треба буде обрати себе, ви переможець. Тут людина має мечі, вона не з одним мечем, вона ще примножує. Це буде для вас на краще, ви ще й з прибутком. Вам буде нелегко, але ви це зможете, ви це зробите. Людина твердо стоїть на ногах і ще має три мечі. Зазвичай людина йде як в бій з одним мечем, тут ви вже виходите з трьома мечами, тобто ви однозначно перемагаєте. Так, якісь свої страхи, якісь свої упередження, чи відстоюєте свої межі. Наступна карта – десятка мечів. Десятка мечів зразу після такої п'ятірки мечів. Це означає, що вам треба відпочити, тут людина лежить, та дозвольте собі цей відпочинок, довше поспати, тому що тут людина, а можливо, вам прийдеться коло когось, хтось зляже, можливо, вам треба буде відвідувати таку людину хвору. Але взагалі оця карта десятка мечів, вона як попередження про те, що ви пройшли такий шлях достойний, вам пора перепочити. Тому що життя, коли людина собі не дозволяє перепочити, тільці, ви ще такі наполегливі, будете працювати до останнього і не давати собі відпочити. Тут, може, просто вам треба взяти один день, одну ніч і виспатися добре. Бережіть своє здоров'я і пільнуйте себе. Вчасно здавайте аналізи, вчасно себе перевіряйте, вчасно відпочивайте, висипайтеся, коли ви спите, імунітет піднімається, так, і гормони щастя <laughs> більше мають можливості народжуватися. Вони виспаної людини завжди, як і нема ресурсу, немає часу і порадіти, бо хочеться спати. Так, наступна карта. Знову мечі, трійка мечів. Ну, так, тільці багато буде мечів у вас, а мечі – це про чіткість, про ясність, про інформацію, багато буде інформації, чіткість, ясність. Що у нас тут? Людина кидає якорь, заякоритися. Це як таке стійке положення у людини. І Заякоритися, тобто не метушитися, не каламутити воду. От ви йдете своїм шляхом, ви знаєте чітко, що ви робите, і у вас може виникнути така ситуація, заметушитися, навести шуму, руху, кудись бігти, щось робити. І ця карта – це попередження про те, що все йде своїм шляхом. Кидайте якорь, <laughs> якоріть удачу, все стає на свої місця, все добре. І ззаді там парус. Парус – це таке щастя, тихе щастя, тиха вода, от чудова дуже карта. Тихе щастя, таке тихе життя, як така, і ви кидаєте якорь, ви відчуєте радість, легкість і наповненість. Ось такі от енергії пануватимуть у вас, а я від себе бажаю вам багато радості і нехай у вас буде все краще і більше, ніж ви думаєте.